Бій курантів, бенгальські вогники та, звісно, ялинка. Незмінні атрибути Нового року. Історія встановлення ялинки бере свій початок ще у сімнадцятому столітті з Франції. Згодом німецька протестантська община запозичила цей звичай і собі, а вже звідти традиція прикрашати ялинку розійшлася по всьому світу. Колись вважалося, що право прикрашати вічно зелене дерево мають лише дворяни і купці. Розповсюдився цей звичай на загал лише у другій половині дев'ятнадцятого століття і залишився дотепер.
Високі, низькі, справжні, штучні і навіть не зелені. Нині асортимент хвої величезний. А колись на свята прикрашала дерево ялини, ялиці або сосни.
Наприклад, я з Саратовської області, у нас йолок не було. Ми поняття, я тільки ну, тут в Україні побачила, що ялинки стали, стали ставити.
Ми прикрашаємо ялинку, ми лягаємо спати, і до нас приходить Дід Мороз і там кладе подарунки мені.
Звичай ставити у будинках ялинки прийшов в Україну із західноєвропейських країн, а згодом із Росії. Ще в двадцятому столітті в більшості сіл не прикрашали ялинок чи сосен. Масового розповсюдження така традиція набула уже після Другої світової війни. Тоді ялинку остаточно підтримала радянська влада, щоб поєднати російські та українські звичаї. Поволі зелена красуня стала символом не стільки Різдва, скільки Нового року, зовсім не релігійного свята.
Гарно ялинки ставили. А потім, як якісь почали якісь там політиканти робити по-своєму, і забороняли ялинку ставити. Тоді, як настала вже Україна, тут вже почали гарні ялинки.
Пані Галина дотримується родинних традицій. Ялинку має живу, а деякі прикраси роблять власноруч.
Прикрашали ялинками і саморобними, і тим, що купляли. Ну, зараз вже всі куповані. Ні, донька в'яже. Дуже гарні в'язані такі. І нам минулий рік навіть на Миколая подарувала, і ми теж на свою ялинку вже вішаємо.
Цього року особлива ялинка і в центрі міста. Світиться вона синьо-жовтим кольором. Прикраси у вигляді гербів України та зірок. Традиційні іграшки виготовили і яворівські майстри.
На ялинці висять тризуби, зірки. Їх можна трактувати по-різному. Це європейська зірка з прапору Євросоюзу або різдвяна зірка.
Прикраса різдвяних ялинок змінювалася залежно від моди. Яскрава, вся в іграшках новорічна ялинка, настільки популярна до тисяча дев'ятсотого року, на рубежі століть вважалася ознакою поганого тону. Її витіснила строга стильна ялинка в сріблясто-білих тонах. Зараз кожен прикрашає символ Нового року на свій смак. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.